Вить, только что был суд, Дрозд. Смотри, Дрозд — это твой друг.
Надо ни хера мне ничего, ни хера мне ничего, ебать.
Дрозд — это твой друг. Только что был суд.
Ни хера мне ничего вообще, блядь. Я не занимаюсь этой хуйней.
Дрозд, не прячься, иди сюда. Только що був суд. Суд прийняв рішення про примусове тебе притягнення до суду. Чому ти на суд не з'явився?
Чому ви кричите?
Ну, Дрозд тільки що на суд должен був. Віктор Одуд.
Вийдіть, будь ласка.
Позовіть Вітю.
Нема.
Ну просто нема.
Не треба до нас там тут суп їсти.
Он вийшов. Я не йду нікуди.
Дурачок, успокойся.
Витя,
Дурачок, ебать. Дурачок, иди лечись, иди лечись.
только что был суд. Чо ты на суд не пришел?
Дура, иди лечись.
Только что 10:30.
Дура, нахуй пошла, дура.
Я в військовій формі, ты ображаешь.
Нахуй, да ты пидор дырявый, ты по судам бегаешь или ты войной занимаешься, хуесос.
Зачем ты меня ображаешь? Я говорю, зачем ты... Так почему ты?
Ты хуесос по жизни, нахуй пошел.
Дрозд, ты продавал алкоголь, продавал военным, наживался с военных.
Иди нахуй, я тебя воняет, сука, дырка. Пошел нахуй, я говорю, пошел отсюда нахуй.
А тепер, коли відповідати не хочеш?
Да ты хуй будешь сосать, дырка, иди нахуй,
Тво?
Так, яку ти хуя сюди прийшов?
обоссанный. Ты черей показывал природа 10, пидорас.
А ну пізду нахуй отсюда. Бігом пізду звідси.
Зачем ви мене оскорбляєте?
Іди отсюда, сказала я.
Тільки що був суд. Чому він на суд не прийшов?
Іди з моєї території, іди.
Де я нахожусь?
Давай уходь, уходь отсюда.
Це сільської ради земля.
Іди, іди в сільську раду.
От зараз я нахожусь.
Це моя річна земля. Поняв ти чи ні?
Слышишь меня, угомонись. Да хай провокатор ебучий, зайди, зайди, пожалуйста, зайди.
Чого ти на суд не явився?
Ебучий провокатор.
Скажи, чого ти на суд не явився?
Иди нахуй, дура!
Какое твое дело?
Чого на суд не явився?
Иди нахуй!
Пошел нахуй!
Нахуй пошел!
Чого на суд не явився?
Нахуй пошла шлюха, нахуй пошла. Просто мразь, иди нахуй.
Скажи, пожалуйста, ты военным с матерью продавал алкоголь. Оце дивіться, це автомобіль Віктора Дрозда. Привіт, малий.
Можна вас поінтересуватися?
Що?
А що треба зробити, щоб не платити штраф, типа?
В ТЦК, щоб не платити штраф?
Да.
Ну, я тебе не могу по этому поводу что-либо сказать.
Просто в мене немає ні документів, нічого, я живу на вулиці.
Ти нема документів, нічого, а тобі склали штраф?
Ні, мені не склали штраф, просто я хотів зробити так, щоб не платити цей штраф.
Я вас понял. Оце дивіться, це автомобіль Віктора Дрозда, а це Дениса Новікова, золотаря, то, що живе з Олею Новіковою. А це Віктор Дрозд, який мене ображає у військовій формі.
Иди работай, долбоеб, иди работай.
В військовій формі ображає мене.
Иди работай, пидорас.
Навіщо ти мене ображаєш, Дрозд?
Нахуй.
Тобі що, все дозволено или що? Твой отец торговал алкоголем на разливайка, твоя мать, ты торгуешь.
Я тебе не могу посоветовать ничего в данной ситуации, я не юрист просто.
А чого ви на нього просто поліцію не визвали?
Що, я не визвав поліцію? Та я зараз в поліцію це відео предоставлю.
А.
Понял?
Мгм.
Ти ж мене запитуєш, що я не визвав поліцію. Я ж тобі говорю, я відео це предоставлю в поліцію.
Я понял.
Ось так от. Це Денис Новиков. А этот, как, ну, я забыл, Линкольн. Оля Новикова, которая фоткается возле него. Оля Новикова получила 250 тысяч грант по молодіжки від «Слуги народу». Ну, така вот ситуация. Я сейчас це відео предоставлю поліції.